Молимося новенно до Дитятка Ісус, щоб ми приготовили свої серця на Боже народження і могли вірно слідувати Євангелію, яку Він проповідує для нашого спасіння. На прихід Царя Христа,
Царя Христа, всі з поклоном підімо.
на прихід
На прихід Царя Христа, всі з поклоном підімо. Співайте Господеві нову пісню, співайте Господеві уся земле, співайте Господеві, благословіть Його ім'я, звіщайте день у день Його спасіння. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. Повідайте між племенами Його славу, між усіма народами Його діла предивні. Бо Господь великий і вельми достойний слави, страшний над усіма богами. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. Бо всі боги поган кумири, Господь же створив небо, велич і краса перед обличчям у нього, сила і слава в його святині. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. Воздайте Господеві сім'ї народів, воздайте Господеві славу й силу, воздайте Господеві славу Його імені, принесіть дари і увійдіть у його двори. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. Клонітесь Господеві у пишних шатах, тремтіть перед ним уся земле. Скажіть між народами, Господь царює, світ стоїть твердо, не похитнеться, він судить народи справедливо. На прихід царя Христа всі з поклоном підімо. На прихід царя Христа всі з поклоном підімо. Радується небо і земля, хай веселиться, нехай заграє море і його повнота. Поле й усе, що на ньому, хай веселяться, тоді всі дерева в діброві радісно співатимуть. На прихід царя Христа всі з поклоном підімо. На прихід царя Христа всі з поклоном підімо. Перед Господом, бо Він приходить, приходить Він судити землю, і судитиме по справедливості всесвіт, і по своїй вірності народи. На прихід царя Христа всі з поклоном підімо. На прихід царя Христа всі з поклоном підімо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. На прихід царя Христа всі з поклоном підімо. На прихід царя Христа всі з поклоном підімо.
Господи Ісусе, який з любові до нас прийняв постать малої дитини, вбогої і упокореної в яслях, прославляємо Тебе в цьому стані, в якому обличчя Твоє набагато більше являється милішим, чим на троні Твоєї слави.
Хочу тобі пожертвувати, як три царі, золото палкої любові, кадило живої молитви, поєднаної з умертвлінням пристрастей. Освяти моє серце, о добрий Ісусе, дитятко, як колись Ти освятив серця вбогих пастухів, щоби я був слухняним на Твій поклик і ревний в користанні з Твоєї благодаті. Вирви з моєї душі всі почуття гордині, егоїстичної любові і прагнення володіти всім на землі. Дай мені участь в Твоєму божественному дитинстві, наповнюючи мою душу лагідністю, покорою і зичливістю для кожного, кого я тільки зустріну на дорозі мого життя. Отче наш, що єси,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
від лукавого. Амінь. І Слово стало тіло.
І оселилося між нами.
Молімося, вчини просимо, Боже, всемогутній, щоби нове народження в тілі єдинородного Твого Сина визволило нас з неволі гріха, а повернуло нам Боже синівство і наділило нас даром безсмертя. Через цього ж Христа Господа Бога нашого. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бог заплать.